Світ у 2012-му зазнає змін, так сказав мексиканський шаман. Антоніо Васкес, який називає себе великим магом, оприлюднив свої прогнози на новий рік. У пророцтві згадав чимало міжнародних подій. Шаман передрікає, Барак Обама програє вибори, навіть не сумнівайтеся.
Siento que Obama va a perder, que van a pasar Recuerden ustedes que los republicanos son los dueños del dinero en los Estados Unidos.
Я відчуваю, що Обама програє. Він зазнає проблем. У республіканців усі гроші у Сполучених Штатах, і вони не пробачають йому помилок.
Entonces lo están presionando a que quede mal.
Та й латиноси за Обаму не проголосують. Він же вигнав з країни більше латиноамериканців, ніж будь-хто до нього.
Ahora, en el mundo latino, es muy importante, sería...
У прогнозах шаман згадав і про глав держав Південної Америки. Каже, що президент Венесуели Уго Чавес не здолає рак. А от колишній президент Бразилії Лула да Сільва, за словами Васкеса, цілком одужає, як і президент Аргентини Кристіна Фернандес, яка нещодавно оголосила, що у неї рак. А ще маг упевнений, що в Сирію увійдуть загарбники. Утім, хто саме, не каже.
Yo veo más problemas Siria
Я бачу більше проблем у Сирії, ніж в Іраку та Північній Кореї.
que Irak y Corea.
Сирія постала проти ісламського світу, Європи та США.
Siria está entre el mundo islámico contra ellos.
Там буде вторгнення і будуть сотні тисяч смертей. Згадав мексиканський маг і про політичне життя власної країни. Передрікає поразку на виборах чинному президенту Феліпе Кальдерону.
¿Qué sucede? Que sigue enfermo, evidentemente no.
Утім, шаман зауважує, усі прогнози неточні. Каже, що їх можна змінити магічними заклинаннями, молитвами або певними вчинками.